О, Мішка ходить, курчат лякає. Привіт! Всім добрий день. Курчатка знов на вигулі. Вчора у мене клієнтка приїздила, яка у мене вже каченят брала, і в минулому році курчат брала. Забрала 7 курчаток звідси мішаних. А сьогодні вони знов на виголі. Вон ганяють. Да, тютя? Так їм добре тут. Задоволені такі. Така краса. Так, а я прийшла на сьогодні такий теплий день, гарний сонячний. Я сьогодні консервую і прийшла по зеленушку для консервації. У мене тут ось є, ой, тільки цей шланг все мені тут зіпсував. У мене тут є листочки ось хрону рву, буду класти в банку. Знайду чистенькі, молоденькі листочки. Так. Там буду закривати в 3-літрові, у 2-літрову, в пару літрових. У мене там є мілкі помідори. І ті томати, що я привезла від наших родичів. Ось тому багато не беру хрону, ну отак ось. Що? А ви що? Хочете гуляти, да? На сонечко хочете? Зайки, то зайка? Зайка, ходи, йди. Зайка, тю-тю-тю-тю-тю. Де та зайка? Іди. Іди, зайка. Іди. Де зайка? Іди. Іди гулять будеш. Іди. Пройти важко. Давай, виходь. Тю-тю-тю, давай. Іди, йди. Не можеш пролізти? О, ледь пролізла. Іди. Ко-ко. Тю-тю. От уже бандитки. А вам дам зеленушечки. Так, зайка пішла займатися своїми прямими справами, обов'язками. Пасеться, пасеться, дивіться.
Зайка моя. О, пасеться. <laughs> Хай пасеться. А ти що? Думаєш, куди це я забираю твою одну баришню, да, постійно? Ну, хто тут бігає собі ходить. Шкоду не робить, коротше. Я їй розповіла, як в світі жити, і шкоду вона не робить. Так, морквяне бадилля я вже нарвала. Яка капустина ще лишилася. Гарна. Зараз. Тут вже вибрали картоплю і посіяли, здається мені, що редиску. Таку, щоб курям давати. Дивіться, які томати у мене спіють. Дивіться, чорні. Бачите, вони отако потім жовтіють з-під низу. Зараз покажу. А, ось є один спілий, дивіться. І стає ось отаким цікавим. Зверху чорний, а під низом отакий помаранчевий. Вже розрізали одненький. Ну, я вам скажу, що на смак кисловатий. Мені не сподобався. Ось. Такі вони якісь більш наче декоративні, не знаю. Це тоді жіночка нам дала розсаду, ну поки що прикола я не бачу. Так, дивлюся, ось кабак. Дивіться, який вже. Зараз його зніму. Великий, бачите, потрібно занести, стерти для капариків. Ось. Так, а що це тут таке? Хтось наступив? Куди воно плететься? Так, ну, морквяного ось бадилля я вже нарвала. Ще пару штучок візьму. Ось в мене там багато вже. Дивіться, тут жовті томати також є, дивіться, які гарні. Краса. І там ці смачні, до речі. Так, зараз ще базиліку візьму. Вже томати, бачите, відходять. Вже майже всі вирвали. Зато яблука, дивіться, які висять. Вон, дивіться, яка яблуня. Скільки яблук наліплено. Зайка вон ходить. Так. А ці тут самосівні томати, в основному чері ось. Такі ось. Також смачненькі. Тут ще картопля є. Ще багатенько рядочків. Тут, дивіться, яка яблуня цікава. Гарна. Ці ще дозрівають, але ці ще рано вибирати перчик ось. Вже сьогодні в нас такий холодний був. О, один упав. Ай.
Холодний у нас був дуже ранок, там не знаю, може вже навіть і +2 було. Коротше, дуже холодно було. Ось, то я вже переживала, думала, що вже може капець перцю, але ні. О, ще й зламала зараз. Все нормально з ним, бачите? Так. Ну так дозріває потроху. Такі ось перчини є здоровенні. Цей вже дозріває ось. Такий гарний перчик. Різні сорти. Ну, вже трошки їмо і дозріває. Нехай дозріває. Так, і хочу взяти зараз цього базиліку. Вона тут є. А ви що тут хочете? Хочете щось, да? А не знаєте що? Так, тут є гілячки базиліку. Тут в мене у верху росте в такому, бачите, я пересадила його в таку діжечку, тому що щось завелося в мене в базиліку і цей. І з'їдало. То це я врятувала, це що вдалося врятувати. Ось. Трішки я так нарву. Що там? О, все. Ще чесночку потрібно буде пару зубчиків. І, в принципі, можна вже консервувати томати. Вон зверху дві красотки сидять. Австралорпи. Ніжки такі чорні, бачите, як смола. Тут всі внизу ганяють, он зайка. Зайка! Що, хочуть травичку. Травичку, бігати хочуть так. Нема ж куди випускати. Зараз в мене малі курчата вон на цьому, на виголі. Бачите? А тих нема куди випускати. Зараз я попробую щось їм. О, диви! Зайка! Що сталося? <laughs> Ти за мною бігла, тебе взяло? Іди. Іди сюди. Для чого ти бігла? <laughs> Щось сиділа, сиділа. Тут як побіжить. Ну йди сюди. Диви, не хоче йти. От паразитка. От ти паразитка. От ти погана курка. Що тобі таке? Взяло тебе? Зайка. Ох, тебе взяло. Ну, курчат полякала.
Щоб вода не закисала. Так, зараз. Що вам? Що вам нарвати? Що вам дати? Нема. Зелені вже нема. У нас ніде. Ой, вон трохи в цьому є. В огірках. Хоч трошки. Тут зараз боїшся рвати, бо зараз з корінцем огірок вирвеш. Карлики у мене на вигулі, качки на вигулі, малі курчатка на вигулі, самі старші вже просто в хоздворі бігають. А ці тут у вольєрі, ну їх треба вже випускати туди в хоздвірі, щоб вони вже бігали. Нехай вони там уже звикають, вже буду я їх туди вивгонити, того що ж вони тут сидять, ніякого толку з цього немає. І ці хочуть, всі хочуть зелені, а зелені дуже-дуже мало. Ось тут трохи є. Всі хочуть. Що таке? Нате вам. Нате вам трохи. Йдіть. Це курчатка. Їдять. Даю, даю. Даю трохи зелені вам. Де там та зайка погнала? Ось до вона. Зайка, що там їси? Нате. Дивіться, як хочуть, бачите? Ох, їм зараз би вигул, то вони б нормально б зараз побігали, а так що ж. Що, зайка, дать тобі водички? Де там той шланг? На, йди, зайка. Де я тобі тут лишу воду, будеш пити сьогодні, да? На, зай. Йди. Ти ж на вигулі, значить і пити повинна теж тут. Тю-тю-тю, бачите, хочуть. І ті хочуть, і тим треба щось кинуть. Хоч бери да сама ляж, як кажуть. Кажу, що я вам дам? Сама ляжу, да будете мене клювати.
Так. Зараз ще якусь жменю нарву, да тим занесу, бо це ж образа буде на цілий день. Що їм тут нарвати, я не знаю. Тут ось є трохи. У буряках. Бачите, ми дробимо, щоб все зразу не випалили і не викинули, хоч є трохи що дати з зеленушки, а то ж нічого нема. О, ось я оберемочок нарвала. Ідіть сюди. Ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ідіть сюди. Ідіть. Тіпа, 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 тіпа. Нате. Тіпа, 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 тіпа. Ідіть, тіп-тіп-тіп-тіп, женуться. Нате, нате. Нате. Боже. Щодня щось отако кидаємо, але ж це ж мало їм. Фух. Так, що в нас тут яйце є? Курка сидить, не будемо її чіпати. Все. Кинула трохи всім, трошки рознесла. Кролі, дивіться, як сплять. Ти чуєш, які вони? На сонці всі відпочивають. Так. Тут у мене ще одна квочка сідає. І кохінхінка. Садити її ніхто не буде. Не буде, ти не будеш сидіти. Треба її зараз перенести ось сюди, де каченята жили. І нехай вона тут трохи повистигає. Нема вже, все. Не буду садити тебе. Хай походить зараз. Куди? Диви, не встигла лишити. Ану, кш-кш-кш-кш. Петруша! Ану йди, заводь свою красотку. Ану бігом. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом. Давай, заводь. Бігом. Кш. Дивись на нього. Розумний який. Угу, да. Якраз. Ну, ти на секунду відвернулася, він же тут як тут. Водички зараз ще поставлю цій курочці. І потім їжі ще дам, бо вона не голодна. На вечір дам ще. Ось до. Ой, бо співають як. Собака там он, сусідська. Гавкає. У них ця такса. Ти чуєш, як співають кури, бо.
Диви, диви, як сплять. Кроляки. Може, йдіть якусь роботу робіть, спите. День на вулиці вони сплять. Подивися. Так, з одною рукою не візьму. Все, занесла курочці водичку і все. Отак квочку буду відучувати бути насідкою, тому що насідка мені зараз вже не потрібна. А ви що там, скоро будете їсти. Зайка, не гребися там під томатом, іди. Так, все, пішла я консервувати. Вам всім пока-пока. Ось так, взяла букет із трав і йду до томатів.